Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось уривок класичної партії. Білими грав Емануїл Ласкер, чорними Хосе Рауль Капабланка. Ця партія з їхнього матчу за звання чемпіона світу. Ця партія гралася в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Отож зараз хід білих, ви повинні оцінити позицію, сказати, чи мають білі перевагу, чи чорні, чи позиція рівна. І подумати, як тут грати білим і, відповідно, чорним. Отож, подумайте. Позиція краща в чорних. Чорні грали дуже добре і чорні перемогли. Отож, я переверну дошку, будемо дивитися за чорних. Білий ферзь під боєм, він відступив. Білий ферзь він має захищати пішака на бе два. Чому в чорних краща позиція? В білих є слабкий пішак на де чотири. Він надійно захищений трьома фігурами, але можна сказати, що білі фігури вони всі пасивні. Чорні контролюють відкриту вертикаль. Чорні фігури вони активні. І чорні збільшують тиск, грають кінь еф п'ять. Атакований слабкий пішак. Це важливий хід, тому що цей хід не дає білим боротися за відкриту вертикаль. Чорні зберігають контроль над єдиною відкритою вертикаллю. Наприклад, білі можуть помилитися, зіграти тура це один. Тоді йде розмін, і одна біла фігура відволікається від захисту пішака на де чотири. І чорні так виграють пішака. Чорний ферзь атакує пішака на бе два, білий ферзь змушений його постійно захищати, тому білі зіграли бе три. аш п'ять – хороший хід. Білих тепер немає ідеї зіграти же чотири. Кінь на еф п'ять стоїть на стабільному полі і постійно атакує слабкість. Білі далі зіграли неточно. Правильний хід кінь же три. Розміняти активного чорного коня. Чорні б'ють, щоб зіпсувати білим пішакову структуру. Переважно краще бити пішаком до центру, аж же, але в цій позиції це гірший хід. Ферзь це сім. Чорні здвоїлись по єдиній відкритій вертикалі. Тут перевага чорних. Якби білі побили еф же, це б дало білим напіввідкриту вертикаль. Далі в білих була б ідея тура еф один і біла тура би грала. Чорні б теж могли захопити вертикаль, ферзь це сім, але тут чорних не така велика перевага, як в попередньому варіанті.
В партії був хід аш три, білі все одно хочуть зіграти же чотири. Але це неправильна ідея. Ну, білі зіграли же чотири, ослаблення короля, далі буде ідея кінь аш чотири, створюються нові загрози, білий король став слабший. То зовсім неправильна ідея за білих. Чорні зіграли добре, аш чотири. Тепер в білого коня немає ходу кінь же три. Чорний пішак фіксує білих пішаків. І білі пішаки на королівському фланзі тепер не будуть рухатись вперед, тому що це ослаблює короля. Білі зіграли ферзь де три, тура це шість. Чорні покращують позицію, тепер є ідея ферзь це сім, здвоїтись по відкритій вертикалі і тура пропускається вперед. Король еф один. Білі намагаються трохи покращити позицію, ендшпіль, король походив ближче до центру. же шість. І в білих немає тут активного плану, білі вже просто чекають. Зіграли ферзь бе один. Звичайно, ферзь відійшов назад, погіршення ферзя. А чорні покращили свого ферзя, ферзь бе чотири, ферзь походив вперед. Король же один. Це очікувальний хід. Білі вже просто чекають, в них немає активних ходів. Зараз хід чорних, подумайте. Нещодавно я записав відео на тему принцип двох слабкостей. І ця партія теж про принцип двох слабкостей. Перша слабкість білих – пішак на де чотири. Але цього недостатньо, чорні поки не можуть виграти. Чорні створюють білим нову слабкість. Чорні грають а п'ять. Атака пішакової меншості, тому що чорних тут один пішак, в білих два. Чорні створять білим ще одного пішака. Звичайно, білих з'явиться прохідний пішак, але тому пішакові ще дуже далеко йти, і той прохідний пішак він буде просто слабкістю. Білі зіграли ферзь бе два, а чотири. Пішак зв'язаний, звичайно, білі не поб'ють. Білих взагалі є мало хороших ходів. Ось, наприклад, тура де два захистили ферзя, щоб побити БА. Груба помилка, тому що чорні грають а три. Атакований ферзь, ферзь має захищати туру. Чорні тут виграють. В партії був хід ферзь де два. Чорний ферзь він був активний, білий пасивний, тому білі намагаються розміняти ферзів. І чорні розміняли ферзів, тому що чорних далі буде перевага. Чорні спрощують позицію, тому що чорні виграють. Тура де два, АБ, АБ. Ось в білих є дві слабкості. Тура бе шість, атакуємо ці слабкості. Якщо зіграти тура бе два, тоді хід тура бе чотири. І чорні виграють так пішака.
Тому білі грають тура де три, все захищено, але білі фігури пасивні. Тура а шість, ще більше чорні покращують свою туру. Загроза тура а два чи тура а один. І чорна тура так може розташована бути за пішаками, щоб їх атакувати. Так чорним буде ще краще. Що робити білим? Наприклад, білі грають тура де два, тоді тура а один. Король аш два, тура бе один. Атакований пішак, якщо тура де три, тура бе два. Атакований кінь, за, за конем незахищений пішак, так чорні виграють. Наприклад, далі білі грають тура де один, тура а два. Чорні все одно активізовують свою туру. Король еф один, тура бе два. Атакований пішак, його можна захистити, кінь це один, але кінь розташований на першій горизонталі. Чорні далі можуть покращувати свою позицію, зіграти кінь де шість, кінь е чотири, або можна покращувати короля, король же сім. Всюди в чорних виграшна позиція. В партії білі зіграли же чотири, щоб в короля було більше простору. Чорні, звичайно, б'ють на проході, щоб погіршити білим пішакову структуру. В чорних зараз один пішаковий острів, а в білих цілих три. Набагато краща пішакова структура. Білі фігури пасивні, чорні активні, звичайно, чорні тут виграють. Тура а два. І, звичайно, тура дуже добре розташована на другій горизонталі, атакований кінь і може бути відрізаний король. Кінь це три, напали на туру, тура це два. Зараз білі походили не дуже добре, кінь де один. На першу горизонталь пасивно. Краще було зіграти кінь бе п'ять. В чорних є хороший маневр конем взагалі. Кінь де шість, кінь е чотири. То кінь з бе п'ять не дає чорним зробити цей маневр. Взагалі білим було б добре дістатися до пішака на еф сім, щоб зруйнувати чорним пішакову структуру. Тоді в білих були б шанси на нічию. А так білі зіграли пасивно, кінь де один. Зараз хід чорних, подумайте. Чорні кінь і тура розташовані ідеально. Чорні мають далі посилювати свою позицію. Зіграти король еф вісім, король е сім і покращувати пішаків еф шість і же п'ять. Чорні зіграли кінь е сім. Чорний кінь переходить на ферзовий фланг, щоб атакувати слабкості. Але це не найкращий план. Кінь е три, атакована тура, тура це один, король еф два. І за чорних тут найкращий хід кінь це вісім. Далі кінь де шість і кінь е чотири. Білих вже немає пішака F, поле на е чотири слабке, ідеальний форпост для коня.
Чорні так не зіграли, чорні зіграли по своєму плану кінь це шість. Білі тут помилилися. За білих правильний хід кінь же чотири. Кінь має бути активний. Є ідеї кінь е шість, кінь еф шість, кінь е п'ять. Білі зіграли кінь де один, помилка. Далі було тура бе один. Тура атакує слабкого пішака. Білі помилилися, король е два. Хід чорних, подумайте. Проста комбінація тура бе три, чорні виграють пішака. Якщо тура бе три, кінь де чотири, вилка. І так чорних буде на два пішаки більше, чорні тут легко виграють. Повернемось до партії. Взагалі білі тут не могли зберегти пішака. Чорних є ідеї зіграти кінь бе чотири, атакована тура. Тура має захищати пішака і коня. І також можна зіграти кінь а п'ять, атакувати пішака Б. Тобто білі тут втрачали пішака. Трошки краще, мабуть, було зіграти король е один, хід кінь а п'ять, атакований пішак. В партії було король е два, тура бе три, виграш пішака. І білі зіграли король е три. Чорні могли розміняти тури. Тура де три, король де три. Чорних на пішака більше і взагалі виграшна позиція. Інколи як оцінити коневий ендшпіль, можна уявити, що коней немає на дошці і оцінити пішаковий ендшпіль. Пішаковий ендшпіль виграшний в чорних. Чорні вирішили не розмінювати тури, тому що чорна тура активніша. І був хід тура бе чотири. Атакуємо слабкого пішака. Кінь це три, кінь е сім. Чорний кінь повертається на еф п'ять. Кінь е два. Білий кінь знову пасивний. Кінь еф п'ять, король еф два. Далі же п'ять. Чорні захопили більше простору на королівському фланзі. Обмежили білого коня. же чотири, кінь де шість. Кінь, звичайно, походить на е чотири. Кінь же один, кінь е чотири. Чорний кінь дуже сильний. Король еф один, тура бе один. Далі чорні починають шахувати білого короля. Король же два, тура бе два, король еф один, тура еф два, король е один, тура а два. Ці шахи от особливо нічого чорним не дали. Але це створює психологічний тиск. Також працює принцип не поспішати. Чорних виграшна позиція. Чорні повторюють ходи. Так можна собі, наприклад, додати час. Ну, в той період, коли гралася ця партія, час не додавався. Зараз тут додається. І от повторювання ходів створює психологічний тиск на суперника. Ви показуєте, що ви все контролюєте, суперник може не витримати і зробити поганий хід. Білі зіграли король еф один. Зараз хід чорних, подумайте.
Нарешті чорні розпочинають покращувати короля, король же сім. В ендшпілі король має бути активний. Тура Е три, король же шість, тура Д три, Ф шість. Також чорні покращують пішакову структуру. Тура Е три, король Ф сім, тура Д три, король Е сім, тура Е три, король Д шість. Чорні перевели короля на Д шість. Тура Д три, тура Ф два. Знову чорні повторюють позицію. Король Е один, тура Ж два. Король Ф один, тура А два. Білі поки не помилилися. Тура Е три. Хід чорних, подумайте. Щоб перемогти, чорні створюють собі прохідного пішака. Хід Е п'ять. Бити білим не хочеться. Де Е, Ф Е і в чорних з'єднані прохідні пішаки. Білі зіграли тура Д три, чорні побили, в чорних з'являється прохідний пішак. Король С п'ять і чорні його просто будуть проводити. Тура Д один, Д чотири. Тура С один, король Д п'ять. І в цій позиції білі здалися, чорні виграли. Що могло бути далі? Наприклад, загрожує Д три, тому тура Д один. Кінь Ж три, король Е один. Король Е чотири. Чорні покращують короля, чорні загрожують насувати свого пішака. Тура Б один, Д три. Якщо біла тура переходить на восьму горизонталь, щоб атакувати короля, чорні швидко виграють. Король Е три, тура Е вісім і кінь закрився від цих шахів. Загроза тура А один і чорні тут виграють. Або могло бути тура Б чотири, король Е три і тура Б один, щоб захищати першу горизонталь. Хід чорних, подумайте. Швидко виграє хід тура Ф два. Загроза тура Ф один і чорні виграли. Повернемося на початок, ще раз подивимося, як все це трапилось. Білих спочатку була тільки одна слабкість – пішак на Д чотири. Ферзь Д два, але чорні поступово створили білим ще одну слабкість. Кінь Ф п'ять, що білі не могли боротися за відкриту вертикаль. Б три, Аш п'ять, кінь на Ф п'ять стоїть стабільно, Аш три, невдалий план за білих, Аш чотири, фіксація пішакової структури. Ферзь Д три, тура С шість, король Ф один, Ж шість, ферзь Б один, ферзь Б чотири. Чорні поступово покращують свої фігури, і білі вже просто почали чекати. В білих не було активного плану. А п'ять дуже хороший хід, чорні створюють білим ще одну слабкість. А чотири, розмін ферзів, тому що в чорних все одно буде перевага, і в білих з'явилося дві слабкості. Далі чорні активізували свою туру, в білих слабка пішакова структура, тура чорна дуже активна, Білі фігури всі пасивні. Маневр конем, кінь перейшов на ферзовий фланг. І тут чорні виграли білого пішака. Далі кінь повернувся на еф п'ять. Кінь нарешті походив на е чотири. Чорні трошки повторили позицію. Психологічний тиск. Далі чорні покращили короля, перевели його на де шість, і чорні собі створили прохідного пішака. Ось нарешті хід е п'ять. Після того, як в чорних з'явився прохідний пішак, чорні вже дуже швидко виграли. І все, перемога чорних. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!